Доробив я кенгурятник. Говорив, що буду давати тут бампер. Не давав я ніякого бампера. Для чого тут бампер? Тут потрібно тільки було для захисту трубок, які йдуть на гідравліку, на руль. Дав таку трубу, труба міцна і вона невелика. Правда, я дав був довшу, отаку десь. При вивороті руля дуже труба виходила. Можна було зачепити за щось. Врізав її на сантиметрів 10. Зробив тут таке кріплення на два болти, просверлив раму, зробив кріплення. Труба йде суцільна через верх. От вона так йде, кріплення там. Сюди дав заглушку декоративну. Аналогічно з тої сторони дав заглушку декоративну. Отак воно виходить. Ну, дивиться воно так. Може бути, але воно не є для краси, то для захисту. Я думаю, і трактор зовсім інакший став. І зовсім воно все по-другому. Ну, якщо взяти, от я рухаю цілим трактором. Чи за цю, чи за цю трубу. От рухається трактор. Я думаю, що цього досить для того, щоб зупинити якусь гілку, яка буде влітати. Ну, придумати тут щось нижче пустити.